Моя кавомашина Siemens. Дивіться, що тут є. Вона робить еспресо, потім маленьку чашечку, потім кава крема, капучино, лате махіато, збиває молоко. Якщо чесно, чи подобається мені кава? Кава <laughs> залежить частково від кавового апарату, але має велике значення, які саме зерна ви туди насипете. Тобто якість ваших кавових зерен, ну, це результат того, що ви будете пити. Вона трохи погано збиває капучино, лате, якщо ви хочете, то не буде такої густої пінки, як в інших дорожчих моделей. Ми брали чисто для того, щоб робити нею каву. Я задоволена, тому що вона під рукою, тут в мене під рукою чашки є. Я собі сижу за барною стойкою, яка в нас є. І не треба заливати кип'ятком, чекати, поки воно запариться. В тому сенсі мені <laughs> дуже зручно, мені подобається. Можливо, з часом я поміняю на якусь сучаснішу модель, але поки що мене вона влаштовує. Але якщо ви великий фанат лате чи капучино, то шукайте таку кавомашину, якусь сучаснішу, щоб вона гарно збивала молоко. Ця трошки слабувата. Ну, та як є. Каву робить добре, мені подобається, підходить, має значення, яку я каву засипаю, і все.